У мене дуже змішані почуття до релігії та церкви, але Великдень для мене залишається особливим днем.
Але Можна
Можна сказати, що цей день для мене пронизаний традицією, яка пов'язує мене з моєю сім'єю. Саме тому, незважаючи на мої особисті сумніви, я щороку ходжу до церкви у це світле свято.
Саме я То.
Для нашої родини похід до церкви – це вже традиція.
Я.
Це день, який нас об'єднує, коли ми всі збираємось разом, щоб відзначити свято, поділитись радістю та підтримкою один одного.
Одного.
Великдень для моєї сім'ї – це час зустрічі, любові та взаєморозуміння. І хоча мої почуття до релігії можуть бути двоїстими, наша сімейна традиція відзначати Великдень залишається незмінною.
Уміння. Ме.
Цей день нагадує нам про важливість сім'ї та любові.
Цей
І оскільки багато батьків зараз ходять зі своїми дітьми до церкви, мені стало дуже цікаво, як ви розмовляєте зі своїми дітками про релігію та про віру.
Ові. Ви. Ру.
Буду рада, якщо поділитесь своїми коментарями, тому що вперше задумалась про те, що ж я буду розповідати своїм майбутнім дітям про релігію, про віру, про Бога та про церкву.
Ми. Що Про. Во.
Всім бажаю любові, ну і, як завжди, хороших людей обійняла. Побачимось в наступному відео.